Продовжуємо з вами тему звільнення через пізнання істини. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як мати відносини з Духом Святим, як спілкуватися з Духом Святим. Попереду нас дуже багато цікавих тем. Ми будемо торкатися різних тем. І почали вже говорити на тему помазання і спілкування, відносини з Духом Святим. Ми будемо говорити про духовні дари, ми будемо говорити про звільнення від залежностей, від різних порочних зв'язків і так далі. Це все попереду. Сьогодні я хотіла трошки торкнутися теми, як мати відносини з Духом Святим. І я розумію, що у кожної людини є своє якесь розуміння, своє якесь ставлення до цього, яке своє бачення цього питання, але є дуже важливі речі, на які нам, слід звернути увагу. І дивіться, якщо ми хочемо, щоб Дух Святий до нас говорив, то треба йому це дозволити. Або треба йому дати таку можливість до нас говорити. І тому я хочу привести сьогодні два такі образи. Перший, я думаю, що кожен з нас колись був в таких обставинах, коли в нас було спілкування з якоюсь людиною, яка, от ми з нею розмовляємо, от уявіть собі просто цю картину, ми розмовляємо з цією людиною, і ми щось говоримо, і дуже важливе те, що дійсно щиро, так, із нашого серця, те, що для нас дуже торкається, а вона сидить і взагалі цього не слухає. І сидить на якійсь своїй хвилі. І ми в якийсь час продовжуємо розмову, але потім ми зупиняємося, розуміємо, що ця якби розмова, вона не має сенсу взагалі. Або ми говоримо людині, а вона нас не слухає і нас перебиває і говорить своє. І ви знаєте, як би у нас не було так з Духом Святим, тобто, але навпаки, ми можемо говорити йому, ми можемо його запитувати, але ми не відкриті зараз, щоб він до нас говорив. Або він хоче щось нам сказати, щось починає відкривати, ми його перебиваємо чимось своїм. І яка має бути реакція? Звичайно, він не зможе говорити, тому що він бачить, що ми його просто не слухаємо. Ми на якійсь своїй власній особистій хвилі зараз. І тому, ви знаєте, виходячи з цього прикладу, нам треба звернути увагу. Коли ми розмовляємо з Духом Святим, взагалі, коли ми молимося до нашого Господа, чи відкриті ми, щоб його слухати, чи хочемо ми його слухати? І знаєте, треба собі задати таке питання. Я зараз відкрита для того, щоб він зі мною спілкувався. Я зараз хочу його чути. Якщо я хочу, то мені слід в якийсь момент просто, може, замовкнути або просто перейти на молитву на інших мовах, якщо ви так молитеся. І просто, знаєте, бути відкритими для того, щоб слухати Його. І ще є один такий приклад. Ну, наприклад, у вас є власний дім. І, звісно, ви дуже якби попіклувалися, щоб в цьому домі були, ну, такі дуже хороші вікна, двері, такі надійні, щоб вони дуже щільно закривалися, щоб вам було, ну, якби так, приємно в вашому домі знаходитися. І дивіться, повітря є і в домі, і повітря є зовні. І Дух Святий, виходячи з єврейського слова «руах», перекладається буквально як вітер або віяння, або рух повітря. І ви знаєте, нам інколи треба відкривати, відкупорювати наші вікна для того, щоб прийшло це свіже повітря. Воно, звичайно, є в нашому домі, але ми розуміємо, що треба дім провітрювати регулярно для того, щоб був приток цього свіжого вітру, цього свіжого повітря. І ви знаєте, так з Духом Святим. І оці твердині, про які ми говоримо в цьому служінні, вони інколи настільки закупорюють наш розум, закупорюють наші духовні вуха для того, щоб ми могли чути Духа Святого. Тому для того, щоб зайшло свіже повітря, звичайно, нічого тут нема такого зарозумілого. Звичайно, треба відкрити вікна, відкрити двері, якщо є така можливість, і просто провітрити це приміщення. Ви знаєте, нехай наш дім, він буде з оцим, ну, якби з відкритими вікнами, знаєте, з нашим відкритим серцем, з нашим відкритим слухом для того, щоб чути голос Духа Святого. Коли ви молитеся, знаєте, ми дійсно, у нас є про що говорити Богу. І це зовсім нормально, коли ми приходимо з нашими проханнями, з нашим баченням, з нашими потребами. І він, звісно, він вислуховує нас, тому що Ісус Христос, коли він, пам'ятаєте, коли Лазар був воскрешений, і Ісус, коли підняв очі до гори, сказав: «Дякую тобі, Отець, за те, що ти чуєш мене, ти завжди чуєш мене». І ви знаєте, у Христі Ісусі ми впевнені, що наш Небесний Отець, Він завжди чує нас, завжди. Але нам потрібно чути Його, як Він до нас говорить Духом Святим. Тому, коли ми молимося, да, звісно, ми йому розповіли все, що нас турбує. Ми йому висловили всі наші прохання. Ми зі своєї сторони вивільнили все, що є в нашому серці. Але потрібен оцей час, коли нам треба тепер, знаєте, щоб був зворотній зв'язок. Тепер нам потрібно дочекатися, заспокоїтися і дати Духу Святому можливість говорити в наше життя, що приходило це живе слово, що приходило помазання Духа Святого, що приходила його відповідь на ті ситуації, в яких ми зараз знаходимося, щоб ми з вами мали успіх. Тому десь всередині себе нам потрібно трошки зробити такий крок назад і дати Духу Святому головувати, нас вести, направляти, нами керувати. Тому дуже багато залежить від нас. І я хочу завершити Це послання словами апостола Павла, це закінчується друге послання до Коринфян цим словом. Нехай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога та спільність Духа Святого, спільність або спілкування в деяких перекладах, в російській мові общення з Духом Святим. Спілкування Духа Святого будуть з вами усіма. Спілкування, воно якби говорить про те, що це є, знаєте, взаємність оця. Говоримо ми з ним, говорить він до нас. І нам треба бути відкритими для того, щоб чути його. Тому що він хоче, щоб ми були успішними, він хоче нас направляти. Він знає, що ми без нього взагалі нічого не можемо. І тому нехай Дух Святий вами керує, вашим життям, вашими вчинками, нехай він направляє ваші кроки, щоб ми пізнавали його, щоб ми входили в його покликання, щоб ми бачили його славу і мали добрий плід нашого ходіння з Богом, нашого служіння Йому. Нехай Господь благословить вас. До нових зустрічей.